Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш батько. Група право ліво, руч!
Єдиний син приймає прапор за батька. Олексій розповідає, вдалося востаннє провести час із татом Олександром Зателюком під час відпустки героя.
Приїжджав на отпуск на десять днів. Він приїжджав, приїжджали, да, на Пасху він приїжджав. Ми тоді з ним гарно провели час. Нарешті його в шахмати переграв. <laughs> Да.
Юнак каже, батько завжди був готовий захищати Україну, хоча доля склалася так, що народився Олександр Зателюк у Росії. Ще доки хлопчик був малим, разом з батьками переїхали до Житомира. Тут чоловік і здобував освіту.
Він тут вже проходив і навчання в загальноосвітній школі номер шість, і після закінчення школи, пройшовши строкову службу у Збройних силах, він став до лав внутріш... органів внутрішніх справ. І тривалий час він відслужив у органах Міністерства внутрішніх справ України.
З дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Зателюк разом зі своїм підрозділом пройшов найпекельніші точки України та боровся за кожен сантиметр сходу держави. Рідні кажуть, був надзвичайно доброю та веселою людиною.
Завжди міг підбадьорити, щось там погратися, не знаю. Ну, просто як люблячий батько завжди піклувався, завжди любив, переживав.
Син говорить, найбільше буде не вистачати жартів батька та порад, а також доброго слова. Серце героя зупинилося п'ятого липня у боях за східні рубежі. У вічній скорботі залишились мати, сестра, син, рідні, друзі та побратими, а також уся Україна.
На колінах зустрічали і сорокасемирічного Сергія Хоружого. Народився чоловік у селі на Житомирщині та згодом жив з родиною у місті Прип'ять. Через вибух на Чорнобильській АЕС були евакуйовані до Житомира. Тут і будував своє життя.
І вже тут Сергій навчався у нашій місцевій школі, і, і тут він закінчив професійно-технічне училище номер сімнадцять. Тут він працював у сфері приватного бізнесу.
Сергій, згадують у родині, був ковалем, майстром на всі руки. Виготовляв різні вироби з заліза, багато з яких дарував рідним та друзям. Мріяв про власний будинок. І хоча мрія таки здійснилась, жити у ньому відтепер буде лише його родина. Від мобілізації, розповідають рідні, ніколи не ховався.
Він завжди казав: прийде звістка, прийде повістка, я піду. Мама одна залишилася, двоє, тройко було діток, троє синів. Сережа був останній. Двойко померло, і вона все казала: не кидай мене, за мною ж потрібно доглядати. А він казав: ні, мамо, не позор мене. Я піду. Я, хто, як не я? Я маю захищати, я маю стати на захист для того, щоб мої діти і наше покоління жили. Він, ну, завжди рвався, завжди хотів, завжди і пішов, де це, не дивлячись ні на що.
На захист держави став у дві тисячі двадцять третьому році. Обіцяв рідним берегти себе та повернутися. Та повернувся на щиті. Серце героя зупинилось сьомого липня у зоні активних бойових дій. У вічній скорботі залишились мати, дружина, донька та маленький синочок, а також рідні, друзі та побратими. Перші сорок дітей військовослужбовців та загиблих героїв з Житомирщини днями повернулись із свого відпочинку в естонському таборі. Впродовж тижня вони грались в різні ігри, відвідували екскурсії та обмінювались культурою. Тепер діляться враженнями. тринадцятирічний Олександр говорить, складна дорога того вартувала.
Дорога була справді тяжка. Нас довго тримали трохи на митниці, перевіряли. Взагалі табір був красивий, класний. Вожаті нас геть махали нам, коли ми приїжджали. На українців там справді ждуть.
Саме привітне та дружнє ставлення Естонії до українців вразило дітей найбільше. Кажуть, там скрізь було відчутно та помітно підтримку. Розповідають, в Талліні навіть на адміністративній будівлі висить прапор України.
Саме більше мені сподобались ігри, які були в таборі, і люди, які там були. Ми коли тільки-тільки приїхали, вожаті всі з самого початку почали нам махати. Ми вже всі зрозуміли, що це буде дуже добре.
Сам табір, розповідають діти, виглядає доволі охайним та сучасним. Жили у окремих будиночках по чотири людини в кімнаті. Кажуть, часу сумувати не було, адже програма була доволі насиченою.
У нас були різні квести. Ми їздили в столицю Естонії, а саме Таллін, зустрічалися з мером, також на екскурсії їздили, купалися в Балтійському морі.
та весело проводили час.
Та особливо згадують перший вечір у таборі. Кажуть, тоді вони обмінювалися культурою з естонськими дітьми, а саме співали та танцювали.
Ми співали українські пісні, грали пісні під гітару і танцювали. Їм це дуже сподобалося, їм дуже наші танці сподобалися. А вони в цей час нас, нам показували свою мову, як вони розмовляють, свої танці, у них є ігри там естонські з танцями. Ми співали «Ой, лузі червону калину» і Скрябіна «Старі фотографії». Я грала на гітарі, і всі інші діти за день згрупувалися і почали співати.
Кажуть, серед естонців є й фанати української музики. А ще більш детально познайомитися із місцевою культурою випала нагода під час тринадцятого фестивалю музики та танцю.
Я б хотіла сказати за фестиваль, дуже гарно співають, дуже багато людей і всі в традиційних костюмах. Я ще була в шоці, що в нас було дуже жарко, але потім вечоріло, починався, був холод, але коли ми дізналися, що в них шерстяні костюми, що в них шерстяні юбки, це все, ми просто не знали, як, ми, як вони це витримують, що вони весь день танцюють і завжди з посмішкою.
Звідти повернулися не з порожніми руками. Отримали сумки та пляшечки для води. Подарунки привезли і після зустрічі з мером Таліна. Кажуть, він зустрів дітей дуже привітно. А ті, в свою чергу, передали йому прапор та ляльку-мотанку. шістнадцятирічна Марія каже, для неї головним подарунком за час поїздки стали нові друзі.
Мені поїздка дуже сподобалася. Я дуже багато друзів знайшла. Я думала, я поїду одна і все. Я думала, там нікого не знайду, але мені дуже сподобалося. Ми в дуже багатьох місцях побували.
Відтепер Каріна, Марія та Тетяна – справжні подруги. І хоча дівчат розділяють кілометри, кажуть, намагаються підтримувати зв'язок і мріють зберегти дружбу. А вже незабаром за підтримки благодійного фонду «Бідживі» та мерії Таліна на відпочинок до Естонії відправиться друга група дітей з Житомирщини.
Хороша гра, добре, що виграли, по-перше. Я розумію, що це банальні слова, але реально от якось перемоги нам не вистачало зараз, знаєш, на зборах. Тому, якщо не бути банальним, що сказати, круто за таку атмосферу грати, знаєш. Чекаємо і сподіваємося, коли вже в Україні буде така атмосфера і можна буде пограти.
Дуже цікавий суперник. Важко було грати з ними. Команда біжить, є вільний простір, зразу дає довгі передачі. Така силова команда, в принципі, як і всі команди в Австрії, тому було цікаво зіграти з ними. Краще грати з такими хорошими, крепкими командами і набиратися досвіду, щоб було легше нам в У П Л. Цікаво, і набираємося досвіду, рухаємося далі і віримо в позитивне майбутнє.
На запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка Житомирщину відвідала делегація Комітету з питань Європейського Союзу Рійгікогу. Естонські парламентарі побували у Малині, а також в Овручі, де за кошти їхньої держави побудували новий сучасний дитячий садочок. Ініціатор зустрічі говорить, такі візити вкрай важливі, зокрема й для європейської інтеграції України.
Важливо, що вони, приїхавши в Україну, не тільки в Києві, але виїжджають в регіони, дивляться сьогодні, як і в регіонах Україна трансформується, як функціонує наша децентралізація, як сьогодні йде співпраця центральної влади, місцевої влади, співпраця з міжнародними партнерами. Це дуже важливо, тому що у нас є амбітна ціль – це членство в Європейському Союзі, і важливо, що саме Комітет з питань європейських справ естонського парламенту, країни-члени Євросоюзу, сьогодні ознайомлюється комплексно, як трансформується Україна.
Основна мета візиту – ознайомитися із перебігом робіт з відновлення зруйнованого російською ракетою мосту в Малині. Пряме влучання відбулось шостого березня минулого року. Тоді, окрім мосту, низку ударів було завдано по центру міста. Чимало об'єктів було пошкоджено. Та саме міст, котрий з'єднував дві частини Малина, викликав найбільше складнощів для місцевого населення. І навіть тимчасова переправа, побудована поруч, не врятувала ситуацію.
Це був квітень цього року, коли рівень води критично став високим, і ми змушені були пустити далі річку по її руслу, і ми примушено розкопали тимчасову переправу. Тоді в нас був об'їзний шлях понад двадцять кілометрів через населений пункт Візня, що ну, вкрай було незручно нашому населенню. Люди щодня добиралися на роботу через великий об'їзд.
Відбудувати самотужки зруйнований росіянами Малинський міст громада була не в змозі. Тож на допомогу прийшла Естонія, котра взяла під свій патронат Житомирську область.
Під час однієї з відвідин керівництва Естонії було досягнуто домовленість про співфінансування І сьогодні ми фактично бачимо вже фінішну пряму, де ми в синергії добудовуємо фактично міст в Малині, який <clears throat> розділяє, перепрошую, промислову зону з жилою зоною. Фактично це ще один крок в нашому співробітництві і в конкретних е, кроках взаємодії між Естонією та Україною.
Відбудова мосту відбувається на умовах співфінансування. шістдесят відсотків – це кошти Державного дорожнього фонду, сорок відсотків, а саме один мільйон євро – гроші уряду Естонії. Наразі закінчуються основні роботи. До того ж, реконструюють міст за новими стандартами.
Тобто він більш широкий. Тут передбачена і пішохідна зона набагато ширше, тобто і навіть для людей з велосипедом, або з візком, або з особливими потребами зовсім інші можливості. Тобто є всі передумови, щоб машини нормально мали місце, тому що міст об'єктивно був завузький і будуть створені всі умови для пішоходів. Тобто ми відновлюємо не просто зруйноване, а ми вже будуємо за новими стандартами, за європейськими стандартами і, звичайно, щоб передбачало всі безпекові умови.
Самі ж естонські парламентарі зізнаються, захоплюються силою духу українців, які попри війну намагаються жити звичним життям та відбудовувати свою країну. А Естонія, своєю чергою, і надалі підтримуватиме Україну.
No, it's for us very important to see that uh, life in Ukraine will go on and the people are working and uh, really uh, trying hard to rebuild.
Для нас дуже важливо бачити, що в Україні триває життя і люди працюють і справді дуже стараються відбудувати та відновити зруйновані об'єкти. Я дуже щасливий, що Естонія в змозі допомогти, і сподіваюся, що і ми, і інші європейські країни зможемо зробити ще більше.
And we are very happy that Estonia can help here, and I hope that all the European countries and other countries in the world will uh, contribute even more.
Загалом Малинський міст став другим об'єктом відбудови, що реалізується на Житомирщині за кошти уряду Естонії. Завершити реконструкцію моста планують до кінця вересня. Разом з тим, підрядники докладають максимум зусиль, аби закінчити роботи раніше встановленого терміну.